Коли ти не такий, як всі, то всі будуть старатися тебе звести з дороги, зробити такою ж сірою істотою, як і вони, тому не тільки руку не дадуть, а ще й підставлять ногу. На кроці кожного будуть гнобити, робити боляче та наганяти страх, адже складне простіше погубити, ніж усвідомити його потенціал, розмах. А ще народ у нас такий, що все докупи тягнеться, як стадо, тому отой, хто вийшов з нього, той слабкий, то несуться всі топтати радо, не дивлячись на те, чи добрий він, чи злий, бо ж він ізгой, тобто не свій, не прийняв їхнього життєвого укладу, а це вже само по собі, для стада спокою завада. Бо ж якщо за його прикладом у кожного розвинеться уява, бажання думати, шукати, говорить, то від стада лишиться те ж саме, що від кави, лиш гуща, яку ніяк не можна пити. Тому якщо ти не такий, як всі, не поспішай міняти здібності на роги, а навпаки, предстань у всій своїй красі перед стадом, знаючи, що ти велінням є самого Бога. Василь Стус для мене – це незламний моральний авторитет, людина, яка мала тверду життєву позицію, власні принципи і не зраджувала їх, незважаючи на ті життєві обставини, які складалися. Навіть по-іншому скажу, зважаючи на всі ці обставини, бачачи, що відстоювання своїх принципів та позиціонування себе як українця може негативно відобразитися на її особистому житті, все одно залишалася вірною цим принципам. Тому я вважаю, що Василь Стус заслужив на таку честь, щоб його ім'я і ім'я Донецького національного університету поєднати і надати ім'я цього великого письменника, поета нашому університету. Це я кажу як випускник Донецького національного університету. І ще один дуже важливий момент. Я вважаю, що цю справу потрібно завершити, бо ми колись починали кампанію з надання Донецького національного університету ім'я Василя Стуса. І вважаю, що це було б гарним знаком і по відношенню до тих людей, які починали цю справу, багатьох вже немає в живих, у тому числі Юрко Матущак, який очолював ту кампанію. І вважаю, що це був би ще один знак, що ми пам'ятаємо і шануємо його ім'я.